Добрий день, це Яблінчук Владислав. Я сьогодні вам ну, давно вже хотів вам показати, як знімати відео з свого екрану. Підписуйтесь, підписуйтесь, кладіть лайки, всяке таке. Ну, я сам довго думав, ну як, на планшеті важко, ну, дуже важко знайти. Ну, на комп'ютері дуже легко. Я вам сьогодні розкажу вам один з способів. Нам потрібна одна програмка, яка називається Bandicam. Я скачав собі 2.4.1. Скачали, ссылка на цей сайт буде в описанні. Так. Добре. Добре, типа ви вже скачали програму, і у вас така програма. Дивіться, підписуйтесь, кладіть лайки. В наступному відео я покажу, як в цій програмі включати звук.